Питання вступу України до НАТО є пріоритетним для фракції «Батьківщина» та її лідера Юлії Тимошенко. Про це заявив член фракції, секретар Комітету з питань інтеграції України до Європейського Союзу Валентин Наливайченко, виступаючи під час розгляду постанови номер дев'ять один дев'ять два про звернення Верховної Ради України до держав-членів НАТО, Парламентської асамблеї НАТО щодо членства України в Організації Північно-Атлантичного договору. Наш парламент від імені всієї держави сказав: місце України у військово-політичному союзі НАТО – це наша безпека і це оборона, наголосив він. Наливайченко нагадав, що для фракції «Батьківщина» десятиліттями питання євроатлантичної інтеграції було і є пріоритетним. Він зазначив, що за прем'єрства Юлії Тимошенко у дві тисячі восьмому році Україна подала заявку в НАТО, а також тоді збудували полігон НАТО під Києвом. Член фракції «Батьківщина» також переконаний – Україна буде в НАТО. Час цього добитися нам всім, оскільки наші Зе Ес У на полі бою цього добиваються щодня і щоночі, заявив депутат з парламентської трибуни.